Дай вогню, я тебе втрачаю, дай вогню, дай обійняти. Серце гоїться, дай обійняти. Усі шрами таїв, ну ти знаєш усі шрами твої. Як ділити, говори, цілий світ на двох, і пізньої ночі станеш моїм спекотним вітром. Тебе так не вистачає, напишу про це, рідна, не журись, лише потерпи до літа. Ти як мрія одягнена, як постріли з пістолета. О, гей, люба, ти, я розумію, як же не вистачало, як же покарало життя, якби не було дико, досить крику та крику. Ти прибери негатив, ти, є, є. Забери сон, не пропонуй, ти моє все саме так. Сонце в піску, танці на балі, дні пролітали повз, ти мила прима. Я не пам'ятаю всі цифри від сіма. І ти знаєш, мені не начхати, не передати, як нестерпно. І пізньої ночі станеш моїм спекотним вітром. Тебе так не вистачає, напишу про це, рідне, не журись, лише потерпи до літа. Ти як мрія одягнена, як постріли з пістолета. І пізньої ночі станеш моїм спекотним вітром. Тебе так не вистачає, напишу про це, рідна, не журись, лише потерпи до літа. Ти як мрія одягнена, як постріли з пістолета. Пістолета, як постріл з пістолета, о, з пістолета, як постріл з пістолета, о. О, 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 о. О, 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 о. Ти як мрія одягнена, як постріли з пістолета. І пізньої ночі станеш моїм спекотним вітром. Тебе так не вистачає, напишу про це, рідна, не журись, лише потерпи до літа. Ти як мрія одягнена, як постріли з пістолета, пістолета. І пізньої ночі станеш моїм спекотним вітром. Тебе покарало життя, якби не було дико, досить крику та крику. Тик, ти прибери негатив, ти ує, забери сон, не пропонуй, ти моє все саме так. Сонце в піску, танці на балі, дні пролітали повз, ти мила прима. Я не пам'ятаю всі цифри від сіма, і ти знаєш, мені не начхати, не передати, як нестерпно.
І пізньої ночі станеш моїм спекотним вітром. Тебе так не вистачає, напишу про це, рідна, не журись, лише потерпи до літа. Ти як мрія одягнена, як постріл із пістолета. І пізньої ночі станеш моїм спекотним вітром. Тебе так не вистачає, напишу про це, рідна, не журись, лише потерпи до літа. Ти як мрія одягнена, як постріл із пістолета. З пістолета, як постріл з пістолета, о. З пістолета, як постріл з пістолета, о, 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 о.